Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Ух, як сильно обстрілюють. Може, ворог буде руйнувати. І дивіться, як виходить. Є люди, вони здають інформацію рашистам. Ось вони і вийшли. І дивляться самі на своє ж місто, як ідуть обстріли. Ну, якісь взагалі карти. Так, ці обстріли треба обрати. Дивіться, тут дуже сильно може по цивільних. Ворог хоче, щоб ми якомога мирне населення більше страждало. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Провал. Рашисти не зможуть нічого зробити. Ці напрямки у них повністю провальні. Всі є такі, що і самі по своїх мінах підуть, а ще будуть... Ну, тут така карта вийшла, що за загранотряди, чи вони самі себе повбивають, чи є в них такі, хто вбиває в спину, коли стріляють по своїм. Рашисти самі себе. От, і наша артилерія дуже гарно буде працювати. Ще оця карта мені подобається. Прошу допомоги. Це я буду обирати. Викриваю всіх шпигунів, всю агентуру рашистську. Знаєте, що вони шукають, що їх цікавить? Чи м, такі є а, В нашої армії, напевно, є такі е, машини, які блокують дрони, вимикають дрони. То тут великі гроші платять шпигунам, інформаторам, щоб саме от таку захисну якусь машину, щоб її знищити, викрити. Убираю повністю всіх шпигунів, всю агентуру рашистську викриваю. Більше не можуть інформацію ворогові надавати. І прошу, допоможіть знищити всю артилерію російськ... росіянам. На Покровському напрямку допоможіть знищити. Все буде добре. Всі авіацію військову російську знищити, всі командні пункти, всіх дронщиків рашистських. Більше немає росіян дронів, більше немає снарядів, немає чим обстрілювати Покровськ, більше росіяни не можуть. Буде так і так є. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Дрони ждуни, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше воювати рашисти не зможуть ніколи, буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні, одвертаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються, більше ж. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і є ще питання. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає, верніше, чи є загрози для Слов'янська, Слов'янська, міста Слов'янська? Скажіть, допоможіть, чи є загрози для міста Слов'янськ, чи є якісь загрози?
Угу. Планують рашисти обстріли. Це їм цивільних хочеться завдавати. Є загроза. О, так, тут вийшли карти, коли розкидається заборонена ця зброя, що розкидаються міни. А тоді знов вийшли карти, що є рашистські шпигуни. Вони вишукують, може, оцю в наших військових є, напевно, ця установка, яка блокує дрони. На неї полюють, заперечую. І вишукують, коли приходить зброя. Ці моменти пересування саме зброї. Заперечую весь негатив, убираю. Ще загроза для Слов'янська – це коли диверсійні групи можуть заходять, може вони перевдягнуті бути, цивільне. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для Слов'янська? Ну, основна загроза – це те, що шпигуни, ці люди-інформатори, заперечу, викриваються повністю, всі шпигуни більше на рашистів працювати не зможуть. Блокую повністю. Я не бачу окупації. Можуть бути, ну, планують рашисти, хочуть руйнації і вбивств цивільних, мирних, саме по руйнувати саме будинки, вбивати людей. Викриваються повністю всі шпигуни. Прошу ваші сили, допоможіть, будь ласка, закрийте небо над Слов'янськом, захист міцний наших військових, цивільних людей. Захищайте українців, уберігайте, не на мить не лишайте. Більше немає змоги росіяни обстріли чинити Слов'янська не зможуть. Все погане, все лихе, що принесла Росія Слов'янську, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тим, хто дав накази на обстріли. Хай йому все це прилетить прямо в дім його. Буде так і так є. І прошу допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей По Слов'янську одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби і F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад. Звідки запускають, хто дає накази, хай собі ці прильоти і отримає. Буде так і так є. Буде захист міцний. Більше немає жодного шпигуна, інформатора в Слов'янську. Буде так. Так, і ще Краматорськ. Давайте подивимося вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загрози місто Краматорськ. Краматорськ, чи є загрози? Що буде відбуватися в найближчий час? Краматорськ. М, Тут страшно вночі особливо. Працюють дійсно шпигуни, ось вони виходять. Дуже ще якась розповсюджується дезінформація в Краматорську. Ну і саме страшне, що рашисти хочуть убивати цивільних людей по їхній, по, по домам, прям вночі особливо. Хочуть рашисти закрити дорогу якусь, щоб дуже страшно було, може, це залізниця, щоб важко дістатися надзвичайно було до Краматорська, як наче його хочуть ізолювати, відрізати, щоб діставатись було дуже важко. Не зможуть нічого вони здійснити. Тут вийшла карта Верховного суда. Як би рашисти не мріяли про окупацію Краматорська чи, чи якусь руйнацію Краматорська, тут буде потужна відповідь і відсіч по Верховному суду, ще й карта здійснення е, мрії, ну це артилерія наша, мені так іде. Оті всі, хто обстрілюють Краматорськ, Хто вбиває людей, хто обстрілює залізницю, будуть знищені. Більше росіяни не можуть обстрілювати, нападати на Краматорськ не зможуть. Повністю повертаю всі біль, сльози, страждання, все погане, лихе, що принесла Росія Краматорську, повертаю їм назад. Особливо тому, хто дав наказ, хто придумав цей напад. Хай з ними все це станеться, буде так і так і є. І прошу, допоможіть викрити всіх шпигунів. Причому показано, що такі люди, ну вони люблять Краматорськ, але наче от у них немає денег, вони голі босі. Це у них єдиний варіант, це наче а вони алкоголіки или наркомани. Заперечую, прошу викрити всіх шпигунів, всіх інформаторів. Більше не можуть працювати на рашистів, викриваються повністю, засуджуються на довічні строки. Більше немає змоги рашистам взнавати інформацію, обстріли чинити не зможуть. Прошу захисту міцного і закрити небо над Краматорськом. Одведіть, одверніть від Краматорська, від наших військових, цивільних людей у Краматорську, українців, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує. Хай їм прильот буде прямо в голову, буде так і так і більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. От, і давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що може загрожувати, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є щось, що загрожує життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Є. Є загроза. Дуже сильні можуть бути ракетні прямо обстріли.
Головне, головна мета, щоб не було життя людям, щоб сім'ї прям виїжджали, діти, сім'ї. Страх, падала економіка, щоб люди не змогли працювати. Ну, дивіться, люди будуть працювати. Е, ті, ну, так, попри все, в палаючому місті іде робота. Отак. Завдання, все, кипить робота. Наші військові будуть захищати дуже сильно небо. Робити все можливе, і вони захистять. У ворога нічого не вийде. Але тут попередження, щоб е, люди, ну, ховалися, тому що от треба ховатися. Ну і знов шпигуни наводять ці обстріли, наводять навмисно на цивільних, щоб вбивати, ну, сім'ями. Прям щось мені йде, от дуже хочеться вбивати прям сім'ями. Батьків, дітей разом. Заперечую, руйную всі плани ворожі, одвожу, одвертаю до всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Від усіх наших будинків, наших міст, містечок, одвожу від наших сімей, дітей, матерів, батьків, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам. Туди, звідки їх випускають, там вони і вибухають в них, прямо в руках. Особливо тим, що дали накази, хай буде прильоти їм прямо в голови. Буде так і так і є. Більше рашисти воювати не зможуть, обстріли чинити не зможуть, повністю знищені всі склади із бомбами, і ракетами, і снарядами. Всі боєприпаси в них знищено, всі шахеди, герані їхні знищені, реактивні дрони, все винищено повністю. Немає чим і ким воювати. Обстріл чинити не може Росія більше. Буде так і так є. І прошу, допоможіть.
Всіх союзників, всіх, хто допомагає Росії, допоможіть їм теж відчути на собі всі ці обстріли, всі, хто давали рашистам зброю, підтримку, хай на собі відчують всі ці прильоти, більше допомагати не будуть. Буде так і так є. Відсікаю. Відвертаю на Київщині, буде так і так і є. Так що дуже сильна агресія, ну, буде і відсіч потужна, і відповідь рашисти відчують на собі все. І всі, хто їм допомагають, також буде так. На цьому я завершую. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. Бережіть себе. Є попередження тут. Прислухайтесь, будьте дуже обережні. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!